Лінь взагалі, що таке лінь? Це взагалі отака штука, нас ще зі школи всі запугують, що о, ти лінивий, ти такий, поняв? Нам внушили чувство страха і стыда за лень. А це насправді дуже природня реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба вообще, абсолютно. Тобто більшість людей це розуміють. Люди дуже часто тяготіють просто до відпочинку, лежать, їсти, дивитися телевізор, там, не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя отримати. А нам тут розказують, ти должен добитися того, ти должен там стати успішним, зарабатывать столько-то і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити. Думає, та на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще непонятно, чи це получу. І люди навіть не пробують, і все. Їм проще прокрастинізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але от ну, є ж можливість з телефону просто заробляти, на дивані щось виставляти. Отут величезне питання, коли людям дається можливість там в інтернеті онлайн же заробіток, він величезний зараз. Просто лежа на дивані, вместо того, щоб TikTok лежать, повиставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки обробити, чи щось таке виставити і заробити гроші, коли гроші — це базовий ресурс для життя, отут величезне питання. От за посиланням в шапці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі, і а, є у них посилання, люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Але я до ліні відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди тулиш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи в житті ні, ну, ні, не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки того, скільки ти заробляв, при тому, що ти питався, можливо, ну, або навіть не питався. Ну, це величезна проблема. Якщо питався, треба ж питатися ще. Обов'язково ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент. Поки ще є сили, бо вони, ну, не назавжди. Колись буде сорок, колись буде п'ятдесят, там вже і запал втрачається. От мені тридцять три, я вже відчуваю, запал втрачається. Дуже добре, що я там з двадцяти років почав працювати онлайн, вистроїв величезний там бізнес е, медійний, і тепер він росте, розростається, у мене є величезна команда, яким це займається, я можу тепер відпочивати. Слава Богу, мені вдалося вибрати правильний напрямок в житті. Але люди, ну, не, не розуміють, тут питаюсь донести людям, скільки можна онлайн, як це все працює. Не всі розуміють. Але ті, хто попробували, ну, ти ж сам знаєш, бачив приклади, прямі ефіри, до речі, вони ж за посиланням в шапці профілю є. Скільки у людей виходить і як, і де вони знаходяться, і яка у них обична зарплата. Часто в десять разів менше, ніж вони на цих відео заробляють. І це тільки один приклад. Уяви, скільки вообще можливостей є онлайн заробітку. Чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. От така лінь – це погано.